До українців у Європі ставляться тепер інакше. Не тому, що ми зробили щось неправильно, а тому, що світ просто втомився. Втомився від війни, від новин, від болю, який триває вже сорок п'ять місяців. І тепер для багатьох українців у Німеччині від черг у Ausländerbehörde до дебатів про соцвиплати нескінченних і закінчення двадцять четвертого параграфа починається зовсім інша епоха. Епоха, де співчуття вже не працює, а пояснення «ми жертви» більше не відкриває жодних дверей. Сьогоднішній випуск про те, як світ охолов до трагедій, які не закінчуються швидко. Чому українці в Європі почали сприймати не як постраждалих, а як тягар? І чому це настільки нагадує історію інших народів, які пережили геноцид, війни і думали, що їхній біль стане бронею на покоління. Але броня тріснула, і тепер нам доведеться жити в новій реальності. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Сьогодні неділя, ми відпочиваємо від новин і поговоримо взагалі, що відбувається з нами, з нашим життям. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Генасамблея ООН проголосувала за резолюцію номер сто вісімдесят один про припинення британського мандата в Палестині та про створення на її території двох незалежних держав – єврейської та арабської. Незважаючи на опір арабських країн, резолюція ухвалила тридцятьма трьома голосами проти тринадцяти. Так було закладено основи для подальшого проголошення та міжнародного визнання Ізраїлю. Давайте говорити відверто. Єврейська держава навряд чи б з'явилася на мапі світу, якби не страшна трагедія, що її пережили євреї в роки Другої світової війни. Після жахів Голокосту мільйони сторонніх спостерігачів щиро співчували єврейському народу і прийняли його сторону в близькосхідному протистоянні. Для ізраїльтян цей символічний капітал був не менш цінний, ніж гармати, танки та бойові літаки. Протягом багатьох десятиліть на Заході пам'ятали, що Ізраїль не звичайна країна, а країна жертв, які вціліли в нацистських гетто та концтаборах. Нова війна на Близькому Сході в двадцять третьому — двадцять п'ятих роках примітна тим, що вона сприяла майже повному обнуленню цього символічного капіталу. В ізраїльтянах, які бомбили Газу, перестали бачити нащадків євреїв, що пройшли Аушвіц і Майданек. Сьогодні серед прогресивної західної громадськості популярні антиізраїльські і антисіоністські гасла. І, схоже, епоха співчуття народу, який пережив Голокост, добігає кінця. І тепер Ізраїль може покладатися лише на силу зброї. Нинішню Україну часто порівнюють із Ізраїлем. З дві тисячі чотирнадцятого року багато вітчизняних активістів розглядали мілітаризовану ізраїльську державу як взірець для наслідування. Наголошувалося, що ми теж маємо перетворитися на країну, здатну за себе постояти. А ще раніше Україна спробувала стати країною, якій співчувають за кордоном. Коли всередині двохтисячних президент Віктор Ющенко заговорив про трагедію Голодомору, його меседж були адресовані не лише внутрішній аудиторії, а насамперед зовнішній. Ющенко наголошував, що в двадцятому столітті українці стали жертвою злочину, який можна порівнювати із Голокостом, і що Україна, подібно до Ізраїлю, заслуговує на особливе ставлення до себе.
Але історична драма тисяча дев'ятсот тридцятих років, яка замовчувалася десятиліттями і маловідома взагалі у світі, так і не стала справжнім тригером співчуття. Мало хто співчував сучасним українцям саме тому, що їхні предки колись постраждали від штучного голоду. Радше навпаки, Голодомор визнавали геноцидом країни, прихильні до України в двадцять першому столітті. Після того, як прогнали Януковича у дві тисячі чотирнадцятому після анексії Криму та російської інтервенції на Донбасі, Україна теж боролася за співчуття і теж не досягла бажаного повною мірою. Хоча на Заході і засудили агресію Р Ф, відторгнення наших територій не сприйняли як справжню людську трагедію. Тому що життєві умови в неокупованій частині України залишалися цілком комфортними протягом гібридної цієї війни. Ми це все пам'ятаємо. Справжнє ж співчуття прийшло в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом із повномасштабним російським вторгненням на нашу землю. Разом із шокуючими новинами з Києва, Харкова, Одеси, Маріуполя, Миколаєва, Чернігова, Херсона. Хоча достукатись до глобального півдня так і не вдалося. Проте колективний Захід справді пройняло. Велику війну в Україні визнали трагедією небаченою з часів Другої світової війни. Спочатку кадри з України знаходили у західної аудиторії не менший емоційний відгук, ніж сцени із списку Шиндлера або Піаніста. Ми дочекалися щирого та масового співпереживання. Після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого це співчуття конвертувалося в безпрецедентну солідарність із українським народом і щедру фінансову підтримку нашої держави, в потоки закордонної гуманітарної допомоги, в постачання зброї для захисту України і, звісно, у сприятливі умови для сотень тисяч українських біженців за кордоном. І в Німеччині ж так само, для кого ж я це все розповідаю. Однак чуже співчуття і милосердя завжди мають межі, як психологічні, так і матеріальні. До четвертого року масштабної війни стало очевидним, що запас співпереживання Україні та українцям сильно зменшився. дві тисячі двадцять п'ятого Америка Дональда Трампа зайнялася неприкритим шантажем українського керівництва. Паралельно Вашингтон фактично відмовився від фінансової підтримки Києва, а країнам Євросоюзу вже важче шукати для цього потрібні кошти. По всій Європі урізаються програми допомоги для біженців з України. Посилені умови отримання соціальних виплат. Про це ми на цьому каналі дуже багато розмовляли. Звучать публічні звинувачення в адресу також самих біженців, особливо молодих хлопців і чоловіків. А канцлер Німеччини Мерц прямо ж закликає Зеленського не випускати хлопців до двадцяти трьох років за кордон і відправляти їх негайно в окопи, або мати якось е, ну, запас, фонд запасу, ось такий.
Ich habe heute in einem längeren Telefonat den ukrainischen äh, Präsidenten gebeten, dafür zu sorgen, dass insbesondere die jungen Männer aus der Ukraine Nicht in großer Zahl, in größer werdender Zahl wieder nach Deutschland kommen, sondern dass sie den Dienst in ihrem Land.
Але фактично ж в Німеччині ці ж хлопці рахуються ще дітьми. Кіндергельд, не забувайте, що може виплачуватись до двадцяти п'яти років. Досягають успіхів політики-популісти, які відкрито експлуатують антиукраїнську риторику. Давайте перечислимо. А Ф Д, той самий Зьодер не грабує цим способом підняти власні рейтинги. Після чергових виборів у Чехії новий спікер Томіо Омура демонстративно знімає з будівлі парламенту український прапор. А новий польський президент Кароль Навроцький закидає Україні невдячність і заявляє, що підписав закон про допомогу українців в Польщі востаннє. Чи є об'єктивні причини співпереживати українцям менше, ніж рік чи два роки тому? Україна все ще не Палестина, де дві тисячі двадцять п'ятого вдалося домовитися хоча б на тимчасове припинення вогню. Попри миротворчі зусилля Трампа, а можливо і завдяки їм, військова ескалація на нашій землі тільки посилюється. дві тисячі двадцять п'ятого року агресор різко інтенсифікував удари по українській території. Пріоритетною метою ворога, який розгорнув масштабний енергетичний терор напередодні зими, стало саме мирне населення. Ті самі потенційні біженці, яких на Заході, в Європі та й в самій Німеччині вже зменшили новоприбулим допомогу, ось, демонструють, що не чекають, але приймають все одно. Таким чином, перед нами сумний парадокс. Що важче цивільному населенню України, то менше за кордоном готові жаліти українців. Як з'ясувалося, ступінь співчуття до жертви визначається не так її стражданнями, як настроями та можливостями того, хто їй співчуває. За сорок п'ять місяців багато хто на Заході справді втомився від нашої війни. Ліміти чужого милосердя поступово вичерпуються, хоча сама війна не закінчується і не стала менш жорсткою та руйнівною, а зовсім навпаки, тільки все збільшується. Щоправда, не кожен здатен чесно зізнатися, ми співчуваємо українцям все менше, оскільки це співчуття виявилося для нас надто обтяжливим та витратним. У такій ситуації люди часто потребують благодійного самовиправдання. І тоді на допомогу приходить старий добрий віктімблеймінг. Якщо вас втомило співпереживання Україні, ви з високої ймовірності звинуватите Україну в тому, що вона поводиться неправильно і тому не заслуговує на співпереживання. Саме такі меседжі зараз же ж гуляють європейським і взагалі світовим медіапростором. Українці не заслуговують на співчуття, бо самі спровокували Путіна на вторгнення і відмовляються йти на компроміс із Р Ф. Цю версію просував колективний проросійський Орбан, не забувайте про це. Українці не заслуговують на співчуття, бо зловживають чужим співчуттям і не мають подяки до партнерів. Цю думку популяризував колективний Навроцький. Українці не заслуговують на співчуття, бо розкрадають західну допомогу. Ця позиція поширена в Трампівській Америці.
І скандальний Міндічгейт, звісно ж, додав аргументів її прихильникам. Українці не заслуговують на співчуття, бо не хочуть воювати за свою країну, а намагаються сховатися в Є С. Цей наратив виявився особливо популярним в Німеччині останнім часом, особливо на тлі дебатів про повернення обов'язкового призову до Бундесверу. І наостанок, українці не заслуговують на співчуття, бо не так швидко виходять на роботу, як ми того вимагаємо. Не дивлячись на те, що серед всіх біженців ми швидше всіх інтегруємось. Характерно, що навіть захисники та лобісти України на Заході рідше говорять вже про співчуття до українців. І все частіше наголошують на тому, що українська поразка боляче вдарить по самому Заходу. Вони теж розуміють, що апелювати до звичайного людського співчуття стає дедалі просто складніше і все. За сорок п'ять місяців Великої війни Україна не стала другим Ізраїлем. Однак, подібно до ізраїльтян, ми вже знаємо, як це, коли тобі відмовляють у співпереживанні, яке начебто було гарантовано самою історією. В результаті доводиться покладатися не так на чужу емпатію, як на власні сили. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Напишіть, будь ласка, мені фідбек, як вам такий формат, і побачимось.